Цей день настав. Останній мій робочий день. І цей день буде наповнений сльозами.
A few moments later.
Пояснюю, що сталося. Рівно 6 місяців назад мене звільнили з роботи. І сьогодні це той день, коли я і багато моїх колег закінчуємо нашу історію, нашу роботу в ось цьому, не знаю, я тут десь покажу картинку, в цьому прекрасному палаці, в самому серці Венеції, біля моста Ріальто. Хто був, можливо, ви навіть і були всередині, і були на терасі, і знаєте, що це просто неймовірне місце, прекрасне місце, але для нас всіх, тих, хто там працював, це було не тільки місце роботи. Боже, буду плакати мені цілий день, чи що? Це не було лише місцем роботи. Це було місцем, де ми зустріли наших майбутніх чоловіків, де ми зустріли друзів, де ми зустріли найкращих колег. І так, було багато негативних нюансів, але було дуже, дуже, дуже багато позитиву. І нас до цього ніхто не готував. Ми просто знали, що цей день настане. І ось він сьогодні. І я вирішила зазняти всі свої емоційні моменти, всі свої щасливі моменти, тому що я впевнена, вони також будуть. І просто мати такий собі спогад, але водночас і поділитися з вами. Так, хватить сліз. Отож, зараз я буду збиратися. Я сьогодні не спала до 4 ранку, я не могла заснути, потім я серед ночі пробудилася. Вигляд в мене жахливий, якщо чесно. Будемо зараз трошечки <laughs> тут наводити марафет, як то кажуть, і буду одночасно розповідати. Так, отож, я починаю свій ранковий догляд. Значить, як так сталося, що всіх нас разом звільнили? А сталося так, що в листопаді місяці нас, скажімо так, несподівано повідомили про те, що магазин закривається. Така практика є, це називається колективне звільнення, коли якась компанія, агенція, не знаю, так як в нашому випадку магазин, не стягує, <laughs> заходить у борги, не поновлює оренду і так далі, і так далі. Може настати такий момент, який називається колективним звільненням. Ну, нас цим вже давно лякали, тому що нам вже давно були такі fake news, де розказували, що от цей палац закриється, вони там нічого не продають, але Це були завжди якісь брехливі новини. А цього минулого року виявилося, що новина не брехлива. Ми, працівники, дізналися про це з газети. Це було також для нас всіх шоком просто. Отож, нас повідомили про це ще в листопаді місяці, але так як ми живемо в Італії закони щодо працівників і роботодавців трохи такі жорсткі, я би сказала, то тут в гру вступили профспілки, які нам, скажімо так, вибили певну компенсацію за те, що нас звільнили, тому що всіх нас був безстроковий, безлімітний контракт на роботу. Хто в Італії, той знає, що це означає. Я не буду пояснювати, бо то довго. Ну, коротше, контракт, який не дає роботодавцю просто так тебе звільнити. Так? Тобто мусить бути або дуже сильно поважна причина, або ти сам звільняєшся, ну тоді це вже інша справа. А так тебе, ну, просто так роботодавець не звільнить. Добре, я вибачаюся, не знаю, що сталося, але воно мені вибило. Я не знаю навіть, на якому моменті я перестала розмовляти. Коротше, я не пам'ятаю, що там вже було, не було. Потім буду монтувати, буду дивитися. Але зараз так от. Сьогодні, кажу, останній день, і це не так останній день для публіки, як для нас. Я вам кажу, ми будемо сьогодні всі ревіти страшне, тому що ми дуже сильно всі здружилися <laughs> за тих 9 років. 9 років, я вважаю, це великий строк, коли ти працюєш з людьми день в день, по 9 годин ви знаходитеся всі разом. І кажу, і ми там і сварилися, і любилися, знаєте, як то на кожній роботі буває, але це вже вчора було тяжко, а сьогодні це буде капець. Значить, я зараз хочу так намалюватися, щоб цей макіяж я потім могла перетворити на вечірній макіяж, тому що сьогодні вечором наше керівництво буде виставляти, типу, ну, не можу назвати це якимось святом, не святом, але це буде такий аперитив в венеціанському стилі. Будемо їсти, пити і сумувати всі дружньо через те, що нас залишили вдома. Ну, тобто, що нас звільнили. Тобто, що ми закінчили працювати в цьому прекрасному місці. І то, що ми закінчили працювати в цьому прекрасному місці, і то, що ми всі безробітні, починаючи з завтрашнього дня. Хоча ми ще маємо один місяць на те, щоб це все розібрати, відіслати всі продукти, які там залишилися назад брендам. Ну, але це вже, знаєте, це вже не те саме, що працювати на публіку. Тобто з клієнтами, виконувати свої прямі обов'язки. Так, до речі, я не сказала, що працювала, боже, як це звучить ужасно. Так, я не сказала, що я працювала продавцем-консультантом протягом 5 років на бренд Estée Lauder.
І ще 3 роки на бренд La Prairie. Хто чув, той знає, хто не чув, то просто скажу: La Prairie – це найпрестижніший, найлюксовіший б'юті бренд, який існує. Просто тільки через те, що, ну, скажімо так, через їхню філософію, та? Бо тому що кожен люксовий бренд він має свою певну філософію, і яку він транслює своїм клієнтам там. Ну, а La Prairie бренд — це взагалі, я просто скажу, що я продавала креми для, наприклад, креми для зони навколо очей, початкова ціна, яка була 900 євро. Так що <laughs> я не буду більше уточнювати інші ціни. Кажу, кому цікаво, йдіть на сайт, подивіться. Бренд називається La Prairie. Ну, а за Estée Lauder, то, я думаю, всі чули. Дуже така популярна їхня тональна основа, тональний крем Double Wear, також сироватка Advanced Night Repair. Пам'ятаю, багато наших блогерів рекламували, рекомендували. Але з власного досвіду скажу, що так, кращого тонального крему, як Double Wear, в мене ніколи не було. Тому вони знають своє діло. Ну, тож кажу, я працювала продавцем-консультантом на ці два бренди. І зразу скажу, знаєте, ви собі думаєте, а, продавець-консультант, що там? Я вам скажу, працювати в сфері люксу – це не працювати на базарі, сімочки продавати. Коли ти працюєш в сфері люксу, ти, окрім того, що ти продавець-консультант, в тебе є дуже великий багаж знань. І цей багаж знань ти не отримуєш кожного дня тільки з тим, що ти працюєш, продаєш. Працювати в сфері люксу – це передавати місію бренду, це розказувати історію, це закохувати в цей бренд. І для того, щоб це вміти робити, нам робили просто офігезні, крутезні, надзвичайні тренінги по всій Європі. Це я говорю за Париж, за Барселону, за Мадрид, за Рим, де тебе навчають всяким технікам, де до тебе ставляться як до, я не знаю, якихось богів. Мені чесно шкода, що я тоді не починала <laughs> вести свій блог і не знімала це все, тому що ми зупинялися в супердорогих люксових готелях, нас частували надзвичайно прекрасними обідами. Тому кажу, продавці-консультанти в сфері люксу – це не просто продавці. Мені один мій знайомий сказав, що ну, це ж не престижно. Ну, знаєте, престижно, не престижно – це такі речі. В кожного це розуміння інше, так? Але те, що я вам точно можу сказати, що коли ви заходите в будь-який люксовий магазин, бутік, я не знаю, торговий центр, так що як в нашому випадку це було, це означає, що ви вже заходите в місце, де буде Ну, зазвичай це буде надзвичайний сервіс, де вас просто окутають якоюсь такою ковдрою турботи, де вас будуть дуже сильно цінувати, і зазвичай з таких магазинів, з таких бутіків виходите з потраченими грошима, але і з багажем дуже позитивних емоцій. Хочу зробити собі легенький денний макіяж, який потім я зможу перетворити на вечірній з легким дотиком руки, без напрягання. Так що зараз все дуже easy-busy. Боже, синяки такі під очима, це просто капець. Ну, я не знаю, я не могла цієї ночі заснути. Так, не буду балакати, буду малюватися. А, туш в мене коричнева від Yves Saint Laurent. Обожнюю її. Це найкраща туш, яка в мене була, є і буде. Дивіться, який меджик. Обожнюю. Дівчатка, я вам її рекомендую.
Your breath fall. It's been too long now. I think that I'm
Малюємо трохи багато, бо синяки капець. Капець! Сьогодні, знаєте, який буде день? Сліз, кави. Я не знаю. Напевно, солодкого, бо всі сьогодні будуть тащити щось солодке їсти. То є не дуже добре, ну, але один день можна пережити, ні? Отако замазюкуємо добре тим всім ділом.
Don't hold your breath.
Так, дорогі мої, це мій денний макіяж. Я його закінчила. В принципі, мені подобається. Потім я його легким дотиком руки перетворю на вечірній. А зараз я йду сушити волосся, йду готувати сніданок. Так що все, <laughs> залишайтеся зі мною.
Так, народ, я вже в Венеції і дивлюся на своє робоче місце, на цей прекрасний палац. З завтрашнього дня він буде закритий для публіки і тільки доступний для нас, працівників, тому що ми будемо все розбирати.
How to feel it. I whisper in the air, humming softly to the living. I see a flame inside me, shining on speeds of mine. My soul was weakening. I found you. My world's now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, and it's not some reverie. I'll lay down in your arms, and there's where I wanna be forever.